Херсонська художниця Богдана Баришева у рідному місті малювала картини на стінах та у під'їздах. Після виїзду з окупації дівчина почала волонтерити та продовжила малювати. Так почався цикл картин, народжених війною.
Я зараз в Одесі, працюю зараз вже над останньою переможною картиною, тому що так вийшло, що в мене з початку війни пішов відлік моїх картин. І коли я записувала нумерацію їх, то в мене випало число 36. От я думаю собі так, на 36-й поїдемо додому.
Всі картини Богдани на українську тематику, не стала винятком і переможна 36-та. Вона ще в процесі написання, робоча назва «Воля», а зображена на ній переможна бавовна.
Так, бавовна, також там буде вишита стрічка, і в цій стрічці буде закодовано декілька слів – це воля, життя і Україна.
Цикл картин, народжених війною, мав свою мету, розповідає Богдана. Дівчина захотіла допомогти силам оборони, аби скоріше наблизити звільнення рідного Херсона. Гроші від продажу робіт передала військовим. Роботи художниці нині роз'їхались по світу – США, Польщі, Німеччині. Побачити їх також можна і в Одесі, де дівчина розписала кав'ярні та магазини. Богдана мріє, що дуже скоро повернеться у рідний Херсон з подарунками для міста.
Я знаю, що в Херсоні розграбили музеї, тому в мене така мета: або попередню, це Херсонська берегиня, або цю я хочу подарувати в наш музей, коли все закінчиться.
Художниця говорить, коли повернеться додому, розмалює об'єкти в інших містах та селах звільненої Херсонщини. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.